Мрійникам вирок. Вони самотні. Тож наразі одного прошу: не вий мені океана калюжу, аби не довелось з її душі зішкрібати іржу. Присягаюсь, я заховала свої почуття до кишені, жадібно подалі від людей. На жаль, не щастить. Біда. У дірках горезвісний карман. Спогадів біль його роз'їда. Мрійникам вирок. Вони серцем заслаблі. Моє серце кволе навряд чи дотягне. А ти все грізний, докоряєш, що серце має заливатися кров'ю і пульс шалено артеріями, венами її розганяти, розганяти. Мрійникам вирок. Його я свідомо приймаю. Тож зважуюсь ще на крок і в захмарних замках зникаю.